Сьогодні я хочу поговорити з вами про коучинг. Що ж таке справжній коучинг? Чи насправді коучі – це ті, хто нічого не знають і намагаються навчати інших? Чи, можливо, коучинг – це просто балачки ні про що, допомога людині виговоритись і все? Або ж коуч – це мотиваційний тренер, який тобі просто постійно говорить: ти зможеш, ти сильна, в тебе все вийде. Тож, що насправді таке коучинг? Я не буду тягнути час і пропоную одразу перейти до суті. Коучинг – це не магічна пігулка, це не швидке вирішення проблем. Коучинг – це спільна робота, щоб допомогти тобі знайти власні відповіді на складні питання. Знаєте, мені подобається одна така абстрактна метафора, яка допомагає зрозуміти, що таке коучинг. Уяви, що ти мандрівник, і ти намагаєшся знайти певний скарб. Скарб символізує якусь твою мрію. І зараз ти знаходишся серед моря можливостей. Ти можеш попливсти туди, туди, туди. І ти не знаєш, де знайти цей скарб, де той острів з цим скарбом. Я, як коуч, це певний компас. Я допомагаю зрозуміти тобі, в якому напрямку рухатись. Я не вирішую замість тебе, я не кажу, що робити. Я лише можу допомогти тобі знайти цей шлях. Але про цей шлях знаєш лише ти. Тому що насправді всі відповіді, вони всередині тебе. Ось це місце – це як темна печера, в якій заховане все. І ти сам прекрасно знаєш, що тобі потрібно. Я лише допомагаю тобі підсвітити, додати трошки світла в цю печеру, щоб ти нарешті побачив, зрозумів, відчув, знайшов і прийшов до своїх справжніх мрій. Так, це не швидке вирішення. Тут все залежить від твоєї налаштованості, твоєї відкритості, твоєї довіри до коуча. В цій спільній роботі цей шлях до своєї мети сто відсотків буде швидшим, ніж йти самостійно. Знаєте, одна голова добре, а дві краще. Для повного розуміння, що таке коучинг, я пропоную прояснити, чим не є коучинг. І в першу чергу коучинг не є менторством. Дуже багато людей думають, що коуч – це певний ментор, наставник, який пояснює, як тобі досягнути певної мети в певній сфері. Уявімо, що ти маркетолог, фрілансер і хочеш відкрити свою агенцію. І для цього тобі треба необхідні знання, як все влаштовано, як досягти успіху, які є ризики і тому подібне. І щоб не гаяти час, ти йдеш до тієї людини, яка вже має цю агенцію, щоб перейняти її досвід і швидше досягнути своєї мети. Таким чином, ти купуєш навчання у ментора, який вже має успіх у тій сфері, в якій ти прагнеш.
Друге. Часто коучинг порівнюють з психологією. Основна відмінність коучингу від психології – це те, що коучинг – це про теперішнє і майбутнє. Ми працюємо з нагальними потребами, які в тебе є тут і зараз, і будуємо шлях, як дійти до своїх цілей. Психологія ж в більшості своїй направлена на пропрацювання певних травм, блоків, які склались у минулому, найчастіше за все в дитинстві. Коучинг і психологія класно поєднуються між собою для максимального результату, максимальної швидкості в житті. Круто поєднувати і психологію, і коучинг, мати експерта в цьому напрямку і в цьому. Але коучинг – це про майбутнє, психологія про минуле. Якщо ж коуч – це не ментор і не психолог, то з якими запитами звертаються у коучинг? Зараз я наведу декілька прикладів запитів від клієнтів, але хочу, щоб ви запам'ятали. Кожен запит унікальний. Ви можете написати саме зі своїм запитом, проблемою, яка у вас болить. Вам може здаватись, можливо, це не коучинговий запит, можливо, це взагалі не запит. Взагалі я не розумію, я не можу сформувати запит. І це все нормально. Дуже часто людям важко чітко одним реченням проговорити про свою проблему. Тоді варто просто розповісти свою історію. Якщо ви відчуваєте, що щось болить, щось заважає досягати ваших мрій, цілей, треба розповісти історію. І професійний коуч допоможе вам сформувати запит і мету, результат, до якого ви хочете прийти. Перше – це кар'єрний розвиток. Можливо, ти зараз сидиш і думаєш, я не знаю, чим мені займатися в житті. Я працюю на цій роботі вже три роки, і я не бачу ніяких перспектив, і взагалі для мене дуже важлива самореалізація, а тут я відчуваю, що я в певних рамках, в мене графік з восьмої до п'ятої, з дев'ятої до шостої, неважливо. Це мене обмежує, я хочу свободи, я її не відчуваю, і ну, тут лише є відчуття якоїсь стабільності, а мені б хотілося фінансової незалежності, фінансової свободи, відчувати себе вільним і реалізованим. Це один з коучингових запитів, і ми дійсно над цим працюємо. Коучинг може допомогти тобі побачити шляхи, які будуть сприятливі твоєму розвитку. Як ти за допомогою тих наявних ресурсів, які в тебе є вже зараз, можеш досягнути мрій, про які ти собі навіть інколи забороняєш думати, відганяєш від себе. Але отут всередині ти відчуваєш, що тобі дійсно цього хочеться. Друге – це подолання внутрішніх блоків. Знаєш, ось це відчуття, коли ти хочеш щось зробити, але думаєш, що та я ще недостатньо знаю, я ще недостатньо успішна, я ще там не маю достатньо грошей для цього. Ой, мені ще треба підучитись, пройти ще одне навчання. Ось цей синдром самозванця. Я недостатньо.
Насправді, всього вже достатньо. І ти вже зараз здатен або здатна досягнути будь-чого, що можеш уявити в своїй голові. Коучинг – це про те, щоб нарешті припинити сумніватися в собі і взяти своє життя у свої руки. Третє – це зовнішність і самосприйняття. Можливо, щоранку ти прокидаєшся і перше, що робиш, це стаєш на ваги. І думаєш, от якби на два кілограми менше, от навіщо я вчора з'їла той зайвий шматочок піци. Дивишся на своє тіло і помічаєш лише якісь висипання, прищі, зайву вагу, сухе волосся. Тобі не подобається те, як ти виглядаєш. Набряки, мішки під очима, втомлений погляд і непідтягнуте тіло. І ось ці всі думки не дозволяють тобі рухатись, не дозволяють реалізовуватись, не дозволяють проявлятися. І якщо ти хочеш це змінити, якщо ти хочеш, дивлячись на себе, відчувати впевненість у своїх діях, виходячи на вулицю, не думати про те, хто як на тебе подивиться, а спокійно, весело, енергійно розмовляти з людьми, знайомитись, заводити стосунки, будувати кар'єрні зв'язки, то коучинг допомагає вибратись з цих руйнівних думок, які щоранку тебе накручують, і ввечері перед сном вони повторюються. І нарешті почати жити цим щасливим життям, коли ти дозволяєш собі займати багато місця в цьому житті і брати те, що ти від нього хочеш. Четверте – це стосунки. Дуже багато людей думають, що з ними щось не так, або немає для них підходящого партнера. От для всіх є, а для них немає. Що немає того гідного принца, який нарешті забере мене з цих всіх проблем і врятує. Це певний стан жертви, щоб мене врятували. Думаєш, що з тобою щось не так, якщо на тебе не дивляться хлопці. Або якщо ти хлопець, думаєш, що ти якийсь негарний, в тебе немає грошей, в тебе немає за що зводити дівчину в заклад, і через це вона на тебе навіть не подивиться. Це насправді все питання з самооцінкою. І коучинг якраз таки допомагає побудувати власні кордони, підвищити свою самооцінку. Коучинг допомагає побачити, які шаблони в твоїй поведінці повторюються, і таким чином ти зможеш для себе з'ясувати, що б ти хотів або хотіла виправити в своїй поведінці, як по-іншому ти б хотіла ставитись до світу і до людей навколо, щоб дійсно побачити в цих людях гідного партнера для себе.
Зроби цей крок назустріч собі і годі думати, що з тобою щось не так. З тобою все ок, ти вже ідеальна. І дозволь собі нарешті побудувати відносини, в яких тебе поважатимуть і любитимуть. П'яте – це фінансова свобода і мотивація. Скільки разів у своєму житті ти думав про те, що хочеш фінансової незалежності, щоб не було щодня цих нав'язливих думок, де взяти гроші, чим платити за квартиру, як закрити цей кредит, скільки вже можна, я вже не витримую, щодня мені доводиться ходити на неулюблену роботу, що мені робити? Чому у всіх вийшло, а в мене ні? Чому в Інстаграм всі відпочивають, кайфують від життя, а я розгрібаю ці проблеми? Терплю свого начальника, терплю цих недокучливих клієнтів, які нічого не розуміють. Чому я застряг на місці? Я не бачу, що робити. Це якісь крисині біга. Насправді рішення є. Насправді ти просто заплутав, заплутався. Так, тобі важко. Так, це не швидко, це не легко. Фінансова свобода не будується в один день, але це можливо. І насправді коучинг здатен допомогти тобі побачити твої блоки, які не дозволяють вийти на новий фінансовий рівень, побачити свої сильні сторони, завдяки яким ти можеш вийти на новий фінансовий рівень, і побачити, як це зробити без напруги, без тривоги, в спокійному стані, системно роблячи нові дії, і нарешті взяти своє життя під контроль і перейти до тієї омріяної фінансової свободи. Тепер я хочу проговорити про важливість ролей коуча і клієнта, тому що зараз може здати, що коучинг здатен змінити твоє життя дуже кардинально і взагалі дати якесь таке рішення на всі проблеми. Це дійсно може бути так, але, як я і сказала на початку, коучинг – це про партнерство. Це, ще раз повторюсь, не чарівна пігулка. Це партнерство в ролі п'ятдесят на п'ятдесят. Я би, якщо бути відвертою, сказала б навіть вісімдесят на двадцять. І вісімдесят відсотків успіху залежить саме від тебе, ні від кого іншого. Ми можемо проговорювати на сесіях по колу одне і те саме. Ти розумієш, розумієш, але в твоєму житті, окрім тебе, ніхто не зробить цих дій. Скільки б ти грошей кому не заплатив, як би ти не молив, ніхто не зробить цих дій замість тебе. Отже, відповідальність коуча – створити максимально довірливу атмосферу, в якій тобі захочеться бути відвертим, в першу чергу, самим собою. Створити такий певний творчий процес, в якому тобі захочеться поділитись і почати шукати рішення. За це відповідає коуч, тобто я. Я ставлю правильні запитання, які наближають тебе до себе, в глибину, підсвічую, додаю світло в цю печеру, і ти нарешті бачиш нове, бачиш, що повторюється в твоїй поведінці, бачиш, що заважає тобі прийти до цих цілей і результату. І тут ми переходимо до другої частини. Друга частина – це твоя відповідальність. Твоя відповідальність як клієнта не тільки побачити і почути те, що я тобі підсвічу, а й зробити правильні рішення, дотриматись цих рішень і зробити дії, які призведуть тебе до результату. Це суто твоя відповідальність. Я не зроблю за тебе ці дії, але я тебе зможу підтримати на цьому шляху. І таким чином ми пройдемо цей шлях разом. Він буде безпечнішим, легшим, спокійнішим, в довірливій атмосфері. Ти не відчуватимеш, що ти один. Це найголовніше. Підтримка дає додаткові сили. Звичайно, кожен падає, звичайно, кожен помиляється. І завжди має бути така рука, яка витягне з цього. Але не та, яка візьме на себе відповідальність, не та, яка вирішить за тебе всі проблеми, не та, яка скаже, що все добре, не треба нічого змінювати. Ти сам вирішуєш, як тобі жити. Я лише можу стати тим світлом, яке допоможе тобі побачити. Отже, кому підходить коучинг, а кому не підходить? Я думаю, ви вже зрозуміли, що коучинг підходить тим, хто готовий брати на себе відповідальність, тим, хто не боїться піти в глибину себе, тим, хто не боїться бути щирим з собою. І насправді зміни – це процес, який вимагає зусиль і часу. І якщо ти готовий до цих змін, я розумію, що це страшно, я розумію, що це невідомо, ми всі цього боїмось. Але якщо ти готовий йти до своїх мрій, якщо твоє бажання дійсно настільки сильне, і проблема стоїть лише в тому, що ти не бачиш цього шляху, тоді коучинг дійсно може допомогти тобі побудувати цей шлях і реалізувати твої мрії. Але якщо ти очікуєш, що ти швидко досягнеш результату, що не буде ніяких перешкод, проблем і тому подібне, це насправді ілюзія. Перешкоди будуть завжди. Коучинг допомагає тобі побудувати внутрішні опори, які допоможуть тобі справлятися з тими перешкодами без тривоги, без напруги, без паніки. Ти будеш відчувати опору під ногами. А опора, знаєш, де буде насправді? Опора буде ось тут. Ми побудуємо її ось тут. І тоді ти зможеш зробити все.
Зробити реально все, коли відчуваєш впевненість і опору всередині. А знаєте, чому я люблю коучинг? Тому що коучинг для мене це не просто робота, це можливість бути партнером справжніх змін у житті людини. Це мега надихає, коли людина бачить, як вона може прийти до цього, коли ти супроводжуєш її в шляху до її мрій. Захотів змінити роботу, захотів побудувати стосунків, захотів налагодити свій режим, стати красивішою, здоровішою. Це дуже круте відчуття, коли ти бачиш в очах людини, що вона зловила інсайт, який зараз може кардинально перевернути її життя. Це надихає рухатись, це надихає розвиватись, це надихає допомагати ще більше. Мені подобається розкривати потенціал людей. Мені подобається, коли я бачу ці палаючі очі, розуміючи, що людина стала впевненішою в собі, що вона тепер знає, як для неї ок, як для неї не ок, що вона розуміє, що найголовніша людина в її житті – це вона сама, і що її потреби мають стояти на першому місці. Але при цьому вона вміє збалансовано це робити, щоб це не перешкоджало їй будувати щасливі відносини з її коханим або коханою, що це не заважає їй досягти успіху на роботі, що вона не йде по головах, збирає навколо себе класних людей, і вони разом досягають успіху. Це неймовірно, насправді, це неймовірно, бо це і є, мабуть, щасливе життя. Для кожного воно своє. Це одна з моїх інтерпретацій. Щоразу, як я бачу, що клієнт знаходить відповідь на своє запитання, я відчуваю, що моя робота має сенс, що я корисна, і це класно, бо це дійсно такий формат співпраці, який приносить результат клієнту і при цьому дуже сильне задоволення коучу. І тому це партнерство сто відсотків направлене на успіх, бо тут робота він-він. Якщо ти теж шукаєш відповіді, як жити життя мрії, як досягнути фінансової свободи, як побудувати класні, гармонійні, щасливі стосунки, як щодня, дивлячись на себе в дзеркалі, радіти життю, відчувати впевненість і насолоду від свого тіла, і готова над цим працювати, я буду дуже рада тобі допомогти на цьому шляху. В описі під відео буде мій інстаграм. Ти можеш написати мені в дірект свою історію, ми заплануємо зідзвон, на якому ще детальніше обговоримо, над чим би ти хотів або хотіла попрацювати. І тільки після цієї вступної бесіди ти зможеш вирішити для себе, чи готова ти рухатись далі на цьому шляху. Не соромся і зроби нарешті цей перший крок. Я думаю, ти собі будеш дуже вдячна за нього в майбутньому.
А також підписуйся на мій канал, став лайк і напиши, будь ласка, в коментарях, чи був в тебе раніше досвід роботи з коучем, чи знав ти про те, що таке коучинг, і чи з'явилось в тебе бажання спробувати коучинг. І якщо це відео було дійсно корисним для тебе, не соромся, зроби, будь ласка, репост в своїх соціальних мережах. Напиши, що це одне з найкращих відео про коучинг, щоб якомога більше людей дізнались про цей напрямок і змогли знайти шлях до себе. Я дуже рада і дуже вдячна тобі за перегляд цього відео. До нових зустрічей! Па-па!